Сину Тимофію, пишу тобі, сподіваючись незабаром прийти до тебе, щоб коли забарюсь, ти знав, як слід поводитись у домі Божому, яким є церква Бога живого, стовп і утвердження істини.
Пустелі іудейській каже: покайтеся, наблизилося бо Царство Небесне, бо він є той, про якого сказав пророк Ісая, глас вопіющого в пустелі, приготуйте путь Господові, прямими зробіть стези Його.
І безперечно.
Сам же Іоанн мав одяг з верблюжого волосу і пояс шкіряний на стегна своїх, а їжею його були акриди та мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Іудея, і вся околиця Йорданська, і хрестилися в Йордані від нього, сповідуючи гріхи свої, спасіння Боже завітай, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, і всіх парафіян святого храму цього, ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Премудрість. Бо під Твоєю державою завжди охорону маю, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Плодами її твоїх насичується земля, ти вирощуєш траву для худоби і злак на користь людям, щоб добути хліб із землі, і вино веселить серце людини, єлей промазує Єлисей, і хліб підкріпляє серце людини, насичуються дерева польові, кедри ливанські, що ти насадив їх, там птахи гніздяться, гніздо чаші найвище, гори високі для оленів.
Скелі завжди для зайців, ти створив місяць, щоб визначати час, і сонце знає захід свій. Ти насуваєш темряву, і ніч настає, тоді бродить вся звірина лісова, леви рушать за здобиччю і просять від Бога поживи собі. Ходить сонце, вони повертаються назад, що даси їм поживу свій час. Ти даєш їм, вони приймають, ти відкриваєш руку свою, вони наповнюються усяким благом. Ти відвертаєш лице Твоє, вони тривожаться, віднімеш дух їх, вони щезнуть і в прах твій повернуться. Пошлеш духа Твого, і створяться, і ти оновлюєш лице землі. Нехай буде слава Господня навіки, звеселиться Господь від діл своїх. Він погляне на землю, і вона тремтить, торкнеться гір, і вони димлять. Славитиму Господа все життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу. Нехай буде благословення.
Господу помолимо. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими помянувши самі себе і один одного, все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Той, хто прихиляється, кличе, вкриває земле, Господь навіщо повеліваєш мені те, що вище за мене? Я потребую хрещення від тебе, образ грішний Христи Боже наш, слава Тобі.
Премудрость, стаймо побожно.
І сказав Бог, нехай буде світло. І стало світло, і побачив Бог світло, що воно добре. І відокремив Бог світло від темряви, і назвав Бог світло днем, темряву ніччю. І був вечір, і був ранок землею, а зібрання вод назвав морями, і побачив Бог, що це добре. І сказав Бог, нехай вирощує земля зелень, траву, що сіє насіння за родом і за подобою своєю, і дерево плідне, що приносить за родом своїм плід, у якому насіння його.
Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус з Назарету Галилейської і хрестився від Іоанна в Йордані. І як тільки вийшов з води, побачив Іоанн, що небеса розкрились, і дух, як голуб, спускався на нього, і голос був з неба: Ти син мій улюблений, в тобі моє благовоління.
Преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо.
Бо тобі подобає усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати.
Через сходження Святого Духа.
Освяти воду цю. Сам чоловіколюбче царю, прийди і нині через сходження Святого Духа освяти воду цю. Сам чоловіколюбче царю, прийди і нині через сходження Святого Духа освяти воду цю.
І хрещаючися Тобі, Господи, Троїчеству явися поклонение, родителю власті Ісусе Тобі, возлюбленого Тя Сина іменуя, і хрещаючися Тобі, Господи, Троїчеству явися поклонение, родителю власті Ісусе Тобі, возлюбленого Тя Сина іменуя, і Дух виді голубині ваше словесе утверждение, Йордані, хрещається Тобі, Господи, Троїчеству явися поклонение, родителю власті Ісусе Тобі, возлюбленого Тя Сина іменуя, і Дух виді голубині ваше словесе
Утверждение, являйся, Христе Боже, і просвіщай, слава Тебі.